Лідія Підвисоцька. Санаторій. На світанку мешканці навколишніх сіл прокинулися від шаленого гуркоту техніки і тріскоту повалених дерев. Галас потривожених птахів, що хмарою піднялися з падаючих гнізд у вмить потемніле небо, тільки підсилював незрозумілу какофонію звуків. Що за халепа? Пробурмотів Антін Шевчук і почухав потилицю, струшуючи з себе залишки нічного сну. Ярославо, погукав голосно, то вже і до Львова прийшла війна? Спи, старий, обізвалася від печі дружина. Яка ще тобі війна? Не потякай, дурниць, бо ще біду накличеш. А що воно так грюкає? Суворо нахмурив кошлаті брови Антін і трохи розсердився на оте жінчине не потякай. Не терпів неповаги до власної особи, любив, щоб його, чоловіче, було зверху, як Бог приказав. Техніки нагнали на леваду коло самого лісу, оповідала Ярослава, помішуючи кописткою густу кулешу. Маланка казала, що санаторій будуватимуть. Багато знає твоя Маланка, пирхнув зневажливо, бо душила досада, що такі важливі новини змушений дізнаватися від жінок. У тому вбачав непорядок, більше нічого не питав, хоча кортіло знати подробиці. Але Ярослава за багато років спільного життя добре вивчила норов свого благовірного і, не чекаючи запитань, розповідала далі. Гомоніли чоловіки на току, що санаторій зведуть для солдатів поранених, які рідну землю боронять від москальського супостата, від чортів кремлівських, щоб той Кремль їм завалився. Ярослава щоденно сипала прокльони на голови москальських окупантів у такій кількості, що якби її слова перетворилися на дійсність, то нашим воїнам на фронтах не було б чого робити. А все чоловіче плем'я молодше сорока років жінка називала синами, хоча своїх синів не мала. Народжувала Антіну лише доньок, чим приводила чоловіка до справжнього сказу. У тому, що не мав сина, почував якусь зневагу до себе, якісь сумніви у своїй чоловічій міці. «Хоч би на сміх одного хлопця мені народила», – дорікав постійно, – «а то суто бабське царство в хаті, куди не кинь оком, скрізь голови патлаті. А від реготу та торохтіння вже в голові паморочиться». Проте дочок любив, як свою душу, особливо наймолодшу, Улясю, таку подібну до нього, як з ока викапану.
Від матері взяла хіба що жіночу стать, а все решту його батькове, і горду поставу голови, і високий зріст, і струнку осанку, навіть при ходьбі по-батьківськи розмахувала тільки однією рукою. Так само, як він дивилася з-під чорних широких брів на білий світ темно-карими очима, так густо опушеними довгими чорними віями, що в сутінках здавалися чорними. Каштанове з мідним полиском хвилясте волосся теж було його. Дві старші доньки більше вдалися до матері, а ця батькова. Навіть якби захотів відмовитись, то ніхто б не повірив. Нарікав, дорікав жінці, а тепер у глибині душі радів, що синів немає. Бо подалися би його сини-соколики воювати, а там, хто зна, може, і поклав би котрий свою буйну голову за неньку Україну. Не дай Господи, звісно. Ідея зведення санаторію для лікування та реабілітації наших геройських захисників сподобалася всім селянам. Будувати санаторій вирішили самотужки, не залучаючи до того районну державну владу. То, може, даремно ми техніки нагнали, може, розвертатися та й назад? Підсміювалося районне керівництво на подібні заяви селян. Недаремно, заперечували ті, трохи ніяковіючи перед владою. Повалення в лісі віковічних смерек, котлован під будівлю, забиття паль, підняття конструкцій на висоту, бо за проєктом санаторій мав бути двоповерховим. То, звісно, справа техніки, а все решту зробимо самі. На тому й вирішили. У селах дійсно було чимало майстровитих чоловіків, і мулярів, і малярів, і столярів, а вже так працювати з деревом, як Антін Шевчук, не вмів ніхто на всі три села. То був столяр від Бога. Дерево в його мозолистих руках аж співало, тому до таких звичайних буденних робіт, як в'язка вікон, виготовлення дверей, довгої веранди, що опоясувала будівлю навколо, зведення колон з фасаду при вході, залучили інших, а Антону доручили делікатну оздобу. І він постарався на славу, прикрашав і вхідні двері, і вікна, і рами картин химерною гуцульською різьбою. Дерев'яний ажур, створений руками Антіна, був таким витонченим, що здавався вирізбленим не з простого дерева, а з чогось прозорого, ніжного, невагомого, з якогось неземного, досі небаченого матеріалу. Куди отому знаменитому пінзелю до Антіна?
Якби він міг побачити, що простий селянин без спеціальної освіти Антін Шевчук витворяє з дерева, які дійсно справжні неповторні шедеври мистецтва народжуються під його вмілими руками, то він в ту ж мить помер би знову від здивування та заздрощів. Не мав ні сну, ні спочинку і голова громади Назарій Кравчик. Снував між трьома селами, з'єднаних в одну громаду і районними організаціями по декілька разів на день, витискав зі свого старенького пошарпаного джипа всі соки, в його двигуні щось аж скавчало і стогнало, ніби старенька машина жалібно просилася в господаря «дай мені спокій». Але, як відомо, спокій йому міг лише приснитися, бо намотався по всіх інстанціях, поки попідписував потрібні папери, замовив будівельні матеріали та все необхідне для внутрішнього облаштування санаторію. Стіни звели не так швидко, як хотілося і як планувалося за проєктом, бо селяни вимагали спочатку добряче висушити колоди, а тоді вже вкладати їх у стіни. Керівництво невдоволено бурчало, ремствувало, киваючи на терміни будівництва, але їх ніхто не слухав. Селяни наполягали на своєму. Нехай наші геройські захисники відпочивають і лікуються в сухій смерековій хаті, про яку ото в українській пісні співається, сказав, як відрізав Онисько Серденський. Місцевий будівельник, якого вибрали виконробом, а з мокрого матеріалу не будуватиму. Довелось погодитись. Проте, незважаючи на непослух, сільські трудівники старалися як могли, і робота просувалася. До року вже піднялися стіни першого і другого поверхів, височів шатровий дах, який покрили черепицею, утрамбували спортивний майданчик, розчистили просіки в зеленому гайку, що розкинувся неподалік, підібравшись впритул до санаторію, і перетворили їх на паркові алеї. Вздовж тих алей розставили затишні лавочки для відпочинку, а на перехресті алей Антін Шевчук встановив ним власноручно витисані скульптури античних богів – Зевса, Аполлона, Феміди та Афродіти. Цілком здурів на старість, невдоволено бурчала дружина Ярослава, яка пальці сколола над вишивками, навіщо ото натикав голих бовванів в лісі, встид один. То античні боги, терпляче пояснював їй чоловік. Вони й мають бути оголеними. Почитай літературу, позаглядай хоч зрідка в потрібні книжки, то й знатимеш.
То вже не можна було якийсь одяг їм придумати, срам прикрити, не вгавала Ярослава. Не розумію. Не розумієш, бо не культурна й не образована. А срам я їм прикрив. А груди? Перечилася Ярослава нетерпляче. Жінки всі голими цицьками світять. А якби я так, як ті безсоромні богині, ходила перед тобою по хаті, то що ти на то сказав би? Богине ти моя! Обнімав її ніжно чоловік і палким поцілунком закривав балакучі уста. Від чоловікових слів та пестощів Ярослава м'якла, розчулювалась і на деякий час замовкала. Статуї залишились. Опоряджувальні роботи запланували на наступний рік. Ранньої весни тільки з гір сповзли останні клапті ніздрюватого посірілого снігу, тільки-но на дорогах задзюрчали весело прудкі струмки, і дерева вбралися в першу ніжну зелень, в приміщенні санаторію закипіла робота. Спішно обшивали стіни вагонкою, настелялися підлоги, вікна, двері, підлоги для захисту від вологості покривались якісним імпортним прозорим лаком. Та так, щоб максимально зберегти текстуру деревини. Антін сам особисто за тим ретельно стежив. Коли вже завезли меблі та все необхідне обладнання, чоловіки звільнили поле діяльності і передали його жінкам, бо тільки жінка, як правічна берегиня домашнього вогнища, здатна внести в житло той останній штрих, який перетворить його в неповторне, справжнє пристанище зручності й затишку. Загелготіли у дворах потривожені гуси, з яких вискубували останні пір'їни, щоб ніжним пухом набити подушки та перини, застрекотали швейні машинки, спішно шиючи білі простирадла, наволочки та підковдри для тих пуховиків. У кожній хаті до темної ночі горбатились над своїми витворами мистецтва сільські вишивальниці та в'язальниці, намагаючись якомога краще, пишніше, ліжниками, вишивками та серветками прикрасити палати і просторі холи. І постарались на славу. Кожна палата, кожне приміщення аж сміялося, тішило око справжнім гуцульським колоритом, неповторністю форм та барв. Нарешті все було готове. Тепер санаторій з нетерпінням очікував своїх поселенців. Встигли, встигли до дощів і до морозів, тішилися селяни, потираючи вдоволено натруджені мозолисті руки, лікуватимуться наші славні солдати в теплі, красі та в затишку.
Аж тут раптом з ясного неба серед осінньої сонячної днини вдарив грім. Жахливу новину в село принесла та ж всезнаюча Маланка. Люди добрі! Гучно голосила вона посеред села на майдані біля церкви, збираючи своїм криком навколо себе натовп цікавих і розмахуючи руками, немов вітряк. Люди позбігалися миттєво. «Чого кричиш? Чого лементуєш?» – суворо запитав її виконроб Серденський, котрий саме прийшов із свого села по інструменти, які тимчасово залишив в Антіна Шевчука на сховок. Але та, крім люди добрі та добірних прокльонів, не могла вимовити ні слова. «Та говори толком ти, сороко!» – гримнув на Маланку Серденський, втрачаючи терпіння. «Що трапилося?» – загомоніли люди з усіх боків, зацікавлено і нетерпляче, поглядаючи на сільську торохтійку, пожежа, потоп. Нарешті з обривків фраз, які вона вигукувала, ковтаючи слова, з прокльонів та плачу, вималювалася всім зрозуміла картина. Виявляється, що їхній санаторій, зведений з такою сердечністю та любов'ю, призначений зовсім не для наших бійців, а за рішенням Києва його перетворюють на табір для військовополонених росіян, для окупантів, для ворогів. Люди просто оніміли, не було слів. Але маланці не повірили, всі гуртом подались до Назарія Кравчика. То ще вилами по воді писано, намагався заспокоїти голова схвильованих людей, які гуділи, як потривожений вулик. Почекайте панікувати. Ось я поїду в район і все розвідаю, говорив, мовляв, пояснював, а сам вже давно знав те, що так стривожило нині його земляків. Вже на другий рік будівництва його попередили, що саме і для якої цілі зводить його громада на своїх землях. Попередили банально, буденно, по телефону. Ніби щось таке незначне, маловартісне, яке не має ніякої ваги. Він тоді ледь мобільний не впустив, обурювався, щось кричав, доводив, але на тому кінці дроту, образно кажучи, бо дроти вже давно відійшли в минуле, йому коротко, авторитетно заявили, що обговорювати подібне рішення не входить в його компетенцію, нагадали про вимоги Женевської конвенції. Розмова обірвалася різко. Вона явно коштувала йому кілька років життя. Додому прийшов хмурий, аж чорний. Дружина перелякалася, бо чоловік зазвичай умів приховати від неї різні негаразди, тримати себе в руках і про свої невдачі на службі розповідав мало. А нині, видно, вже дуже допекло.
Від вечері відмовився, посилаючись на втому, зачинився в кабінеті, де влігся на скрипучому дивані спати. Крутився цілу ніч, вперше в житті відчув біль у серці і пізнав смак валідолу, який знайшов у домашній аптечці. Та що він міг вдіяти? Хіба писати скарги та протести в різні інстанції? Писав, скаржився, благав, доводив, нічого не допомогло. Розгублені, знервовані селяни блукали по рідній вотчині, немов неприкаяні. Кожен згадував, з яким піднесенням, з якою радістю, ентузіазмом, любов'ю зводили будівлю, яка тепер мала дістатися ненависному ворогу. Мимоволі опускалися руки, не хотілося нічого. Найважче, здавалося, було Назарію Кравчику. Його обидва сини воювали у найгарячіших місцях фронту. У глибині душі нещасний батько плекав надію, що, може, по якійсь щасливій випадковості його сини потраплять у рідне село і проходитимуть в цьому з такою любов'ю зведеному закладі медичну реабілітацію. Та ба не судилось. Він майже ні з ким не розмовляв, уникав дивитися людям в очі, глибоко ховав погляд під суворо насупленими бровами. У нього Бог вступив, шепотілися за спиною старші чоловіки, лякаючись зустрічі, обминали далеко худу постать, яка подобала хіба що лиш на тінь колишнього голови. Не краще пошувався й Антін Шевчук. На свої вмілі талановиті руки тепер дивився з огидою та ненавистю, неначе на найлютішого ворога. Це ж вони, ці кляті руки, створили в приміщенні остогидлої будівлі ту неповторну красу, якою він так пишався і якою тепер втішатимуться загарбники-окупанти. Від цієї думки не знаходив собі місця, не спорилася робота, все валилося з рук. У серці, в душі його ніби поселилася якась вічна жалоба, та і всі мали враження, ніби дружно всім селом відбули страшний похорон близької рідної людини. Нерви в усіх були натягнуті до краю, напружені, немов струни. Щось мало статися, якась подія, щоб послабити цю напругу, одним порухом сокири розрубати, наче міфічний Гордіїв вузол. Усі чогось чекали, але чого саме ніхто не відав, не знав. Пізно вночі, коли вже відспівали другі півні, раптом тривожно забаламкали церковні дзвони. Вони били на сполох. Сонні люди, стомлені та натруджені щоденною працею, піднімалися важко. Але дзвін кликав владно і вимогливо, розбудив усіх. Люди, накинувши на опашки на себе якусь вдяганку, а то й напівроздягнуті прожогом повискакували на двір.
Темна чорнильна ніч вже злегка світліла, хоча до світанку було ще далеко. Вони одразу побачили, як на місці зведеного санаторію виростає, колихаючись, велетенська червона квітка. До тієї жахливої квітки вже щодуху поспішали стурбовані люди з відрами води. «Пожежників! Треба пожежників викликати!» – заволав хтось поруч, майже над самим вухом Ярослави. Якийсь чоловік побіг телефонувати, але санаторій, зведений з добре висушеного добірного дерева, палав, немов велетенський факел. Від нього било таким пекельним жаром, що годі було підступитися близько. Розгублені, перелякані селяни, творці будівлі справжнього архітектурного дива, засмучено споглядали, як ненажерливе полум'я жадібно зі звірячою ненаситністю пожирає їхню дворічну працю, творіння їхніх невтомних працьовитих рук. То горіла їхня надія допомогти нашим втомленим, покаліченим захисникам у реабілітації після всіх пережитих ними жахіть. Палала сама людська сердечність, горіла доброта, горіло милосердя, горіло щось таке, що не мало назви, бо не було таких слів, щоб назвати те, що просто на їхніх очах перетворювалося в банальний попіл. З тяжким тріском обвалився дах палаючого приміщення, піднявши до неба цілі міріади миготливих розжарених іскор. Шалено завиваючи, під'їхала пожежна машина, а за нею швидка допомога. Пожежники, виблискуючи при світлі вогню касками, розмотавши довгі пожежні рукави, тупо поливали водою попелище, що в багатьох місцях ще криваво жевріло. Комісія, приїхавши розбиратися з причинами пожежі, одразу констатувала – підпал. Про це свідчила і каністра з різким запахом солярки, що валялася неподалік. Зловмисник навіть не завдав собі клопоту десь її старанно заховати. Поліція довго палія не шукала, він зголосився сам. Ним виявився сільський столяр, скульптор, різьбяр Антін Шевчук. Побачивши батька в наручниках, гірко голосно заридали всі троє доньок. Ті скуті руки, золоті руки творця, що завжди пахнули свіжовими дошками і стружками, тепер смерділи соляркою. Хитаючись повільно, наче після важкої хвороби, Ярослава мовчки попленталась до хати, і люди так само мовчки розступились перед нею. У хаті, навіть не бачачи, куди сідає, несподівано опинилася на стільці перед комп'ютером. Його монітор світився, на ньому проступав якийсь текст. Ярослава машинально, майже не тямлячи, що робить, почала читати.
Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко розповів, що понад дев'яносто відсотків українських полонених зазнають від росіян катувань і негуманного поводження, а ще українці в полоні позбавлені інформації. Посадовець говорить, що українських бійців, які потрапили в полон, тримають в інформаційному вакуумі. Ті, хто повернувся, говорять, що їм розповідали, ніби України вже немає. Інші держави поділили між собою територію, а полоненими ніхто в Києві не цікавиться. Іде такий наратив, мовляв, вас усі покинули, ви нікому не потрібні. І це постійно, абсолютно масово і системно в усіх місцях утримання українських військовослужбовців така політика проводиться, каже Яценко. На відміну від Росії, Україна дозволяє російським військовополоненим телефонувати додому. Росіяни можуть дати свій персональний рахунок для того, щоб їхні сім'ї перерахували їм гроші. Бранці можуть купити собі солодощі, чого їм не надають у таборі. Хоча харчування, за словами Яценка, цілком достойне і достатнє порівняно з тим, що отримують українські військовослужбовці в полоні. Очі Ярослави розгублено бігали по рядках, вихоплюючи то одне, то друге. Уляся, Антінова улюблениця, навчила на свою голову батька поводитися з комп'ютером і знаходити в ньому потрібну інформацію. Ось батько й знайшов. Ярослава вмить все зрозуміла, зрозуміла, чому її Антін таке вчинив. Ніби на глум, неушкодженими вогнем залишилися в гаю скульптури ненависних Ярославі античних богів. Вони мовчки проводжали незрячими очима поліцейську машину, яка везла у в'язницю їхнього майстра.